У процесі спілкування з однолітками в дитячому садку діти ставлять цікаві, а іноді й несподівані запитання. Дітям важко розуміти, що таке походження, ідентичність та зовнішність, адже вони можуть запитувати про це. Це забезпечує їм здоровий розвиток і створює відчуття безпеки. Якщо ваша дитина має запитання стосовно вашої та її власної історії походження, а також походження або зовнішності інших дітей, важливо, щоб ви знайшли час для відвертої розмови. Розмовляйте з дитиною на рівні її очей, наприклад, сидячи навпочіпки. Спілкуючись на складні теми, відповідайте на запитання у зрозумілій для дитині формі. Уникайте інформації, яка може перевантажити дитину. Якщо вам важко говорити на такі теми, поясніть дитині, у чому справа. Розкажіть їй про родичів і друзів, яких вам, можливо, довелося залишити, або, залежно від віку дитини, про свої власні переживання. Більшості людей це легше за все вдається зробити своєю емоційною мовою. Якщо ви відчуваєте, що не можете або ледве можете говорити про це, не соромтеся звернутися по професійну допомогу. Якщо ви дбаєте про власне психічне здоров'я, це також позитивно вплине на вашу родину. На додачу до розмов, зміцненню відчуття єдності можуть сприяти ігри та пісні з вашого власного дитинства. Спільні ігри, наприклад, на килимі або в пісочниці, сприяють формуванню мовлення, покращенню згуртованості та емоційному розвитку. За допомогою таких, здавалося б, незначних моментів ви можете дати дитині відчуття підтримки та стабільності. Допомогти вам у цьому можуть численні пропозиції, як от відвідування бібліотек із читацькими заходами або відкриті зустрічі в центрі для батьків і дітей у вашому районі. Використовуючи ці та інші форми взаємодії, ви зможете цілеспрямовано стимулювати розвиток вашої дитини та зміцнювати її власну особистість.